Це свободний вигул в один ряд для несушки. Це не для бройлера, а для несушки. Лоткова годівля. Один-два яруси для того, щоб ходити і могли чуватися. Курка взагалі може літати наверх, але на самом ділі ставлять сітку, щоб вона не заходила і не гадила нам на всю кровлю. Десь отак от воно виглядає. Сюди на елеватор, наверх і на роздаточний стіл. Тут працює робот, присоски і на стіл. Автоматично подається лоток, присоски перекладають його сюди, і воно по конвеєру рухається далі. Людина тільки бере і лотки складає в ящик. Щоб побудувати такий проект, потрібно писати, звертатися. Наші інженера виїдуть на місце, все прорахують. В максимально короткий термін ми видамо вам комерційну пропозицію.